Включи Іван Садорович. Год рождения 1989, 8 апреля. Должен стрілок солдат. 150-та -е отдельно механізованої бригади 1 батальон. Томаш Харський Назар Вікторович. 18.06.2001 року народження. 150-та бригада перший механізований батальйон. Навідник солдат. Вадим Петрович. 24.02.87 року. Перш, перший батальйон, другий взвод, 150-та Звання солдата, долужності гранатометку. Пав Сергій Станіславович, 79-го року народження. 27 березня родився. Звання солдат. 150-та бригада Львова Володимир Александрович 25.01.1991 года рождення 150-та механізована бригада противні поддержки перший СПГ розрахунок дождження водитель Ефрейтор. Козак Роман Руслан Михайлович 29.09.1999 1999 150 окремого механізована бригада перший батальйон. Посада стрілець звання солдат. Заборожць Ярослав Миколаївич, 27 маю 1997 року, звання солдат, должность стрелець, 1 батальйон, 150 бригада, 2 рота, 1 звод.